Давайте! Я зробив вам сніданок у постіль. Так, Андрюха, що за підкати? Ну, Я лише хотів вам зробити приємно. Просто так. Корові лі не роблять, просто так. Розказуєш. Кажеться, я зрозумів, Що то в тебе за прилив ніжності. Що треба? Чого зразу треба? Ну, просто я хотів вас попросити, щоб ви взяли зі мною участь у шкільних змаганнях. Хто я? А з татом що не так? Так, я подаю на апеляцію. Ми з Андрієм перші перетнули фініш. Ну, нехай будуть два переможці. Давайте виграє дружба. Що? А мені не чекати на вашу дружбу. Дзідзюки королі веселих стартів. Отже, або ми перемогли у бігу в мішках, або я йду в районо. Ну, просто тата вже старенький і я хвилююсь за нього. Слухай, я з твоїм татом вчора бився за пульт. В нього сили ого. го Так що, Андрюха, я тобі дякую за сніданок, але на змагання я піти не зможу. Я пас. Е! Слідкуюся за згущенкою. Ти на сайто й зайди, кажу, тобі там речі не скитаю. Я от собі замовила по просто взрив башки. О -о. Я передзвоню. Тобі нічого не можна довірити. Я так розумію, сьогодні ввечері нікуди не йду. А що таке сталося? У нас вибуховий рецепт з Ну, Що ви встали? Давайте прибирати будемо все. Це я Я не можу. Хочу. Я пообіцяв малому його забрати зі школи. Ой, Я якось не помітила, коли ти так встиг прив'язатися до Андрія. Та ти ж, я до нього так привік, Такий гарний хлопчик. От мені би такого синочка. Так, за ним скучаю, Скоріше, щоб його побачити. Що дивитися? Давайте вилезуть. Я така аморальна. що що? Кажу, з вами все нормально? А, ну ясно, все нормально, все дуже добре, а що? Вибачте мені, просто дітей після фізкультури неможливо втихомирити. Та нічого, я собі вічно на свою голову шукаю проблеми. Го дядь Міш, привіт! А що ви тут робите? Що, що на тебе чекає? Скучив за мною? А? Бо я за тобою дуже. А хто то він вам є? Це мій племінник, а я його дядько і взагалі я тільки недавно приїхав, служив на північному полюсі. Добре, я не буду вам заважати і вибачте, будь ласка, мене ще раз за той м'яч. Та чи поха не беріть собі до голови. Андрюх, а що це за крутачвіх? Марина Олександрівна, наша вчителька фізкультури. Нічого собі, вчителька, фізручка. От я би її ще один фізкульт привіт. А часто вона у вас викладає? Та ні, але вона буде на веселих стартах, у яких ви відмовилися брати участь. Що? А я передумав, в яких я тепер буду брати участь. Так що ха-ха, клас! Але треба зробити так, щоб тата не дізнався. Не парся, Андрюха, тато вже давним-давно забув і не пам'ятає про ті веселі старти. Що, Коля? Сила є, сума не треба. А, перестань. Я щойно побив свій власний рекорд по забігу у мішках! Так що, Андрійка, твій папка готовий до веселих стартів. Єс! Yes! До речі, про веселі старти. Я Міша якраз хотів тобі дещо розказати. Ага. Так, ми тільки що зі школи не буде цього року тих веселих стартів. Як це не буде? Та тут люди цілий рік цього чекають. Ну. Я мав на увазі Андрія. Бідна дитина. Цього року залишиться без кубка. Ні, Я все ж таки піду в районо і поскажусь на Марину Олександрівну. Стоп. Коля, не треба нікуди йти. Не Ні на кого скаржитись. Чому це? Марина Олександрівна. Померла. Що ти мовчиш, а? Тебе тої згущенко рота склеїло. Ну, мам, я вже і так вибачилась. Більше ніяких знань і традицій передавати мені не треба. Слухай, ти диви, вся кухня в згущенці, а моя книга рецептів цілоцілісівка. Правду кажуть, рукописи не горять. Але тонуть. <плес> Там же рецепт торту моєї бабусі. Я його ще ніколи не готувала. Тобі не зрозуміти, це як мона ліза в кулінарії. Слухай, мама, давай її в мікрохвильовці висушимо. Я лев в інтернеті бачила. Пару хвилин і буде як нова. Дякую, доня. Що б я без тебе робила? Як я могла його втратити? Просто люди не цінують того, що мають. А коли втрачають, то плачуть. Угу. Я тепер ніколи не скуштую цей торт. Шкода. А пам'ятаєш, бабуся нам його на весілля робила. А потім на весіллі вона коли говорила тост, розказувала рецепт цього торту, так? Ого. І дядя Льоня почав ще називати баба клава три яйця. Ну, вона говорила: Беремо три яйця. Коля, а де наше весільне відео? На відику! А де відик у ну... підвалі? Коля, я не вірила, що це коли-небудь скажу, але ти геній. Ти не знаєш, від чого? Померла фізручка. Що кажеш? Все чисто. Шпак вилетів з гнізда. Сподіваюсь, то ти не буде ображатися. Я не поняв. Ти що, хоча одну медаль по веселих стартах? Ні, не хочу. Ну, то пішли, програємо як нормальні лузери. П'ять. До речі, непоганий початок. Навіть електрошашличні є, а відіка немає. Звичайно, як я одразу не здогадалася. Нарешті від цього відмороженого хоч якась користь. Залишилось знайти касету. Так, це точно не весело. Зав'язні, як програвати. Прошу уваги всіх учасників. Рівно половина змагань веселих стартів позаду. І поки що лідирує сім'я. Русіни! Але шанси є у всіх. Напевно, крім цідзюків. А а зараз о! Я оголошую п'яти хвилину перерву і потім продовжимо. Слухайте, мадам, а вам з такою красою точно потрібна охорона. До речі, ви бачили фільм Тілохранітель? І це ви все про себе? Ха -ха, ну я промовчу хай за мене скаже мій біцепс. Якщо ви мій охоронець, то допоможіть, будь ласка, м'ячі занести раз плюнути, мадмуазель. Тоді як я могла вийти заміж з такою зачісті? Так, а де звук? Я незрозуміла. Найкращий берез. рецепт пирога. Беремо три яйця. Збиваємо їх. Добавляємося. З вами все добре? Не втомились? Та взагалі ліхотня. Я можу віджатись від підлоги хоч сто раз. Та що ви як маленькі? Не треба віджиматись. Ви і так спітніли. Хто я? Мені просто жарко, привик до поліса. Там холодно. Я зараз візьму інвентар для наступного конкурсу. А ви почекайте мене тут добре? Та нікуди я звідси не дінуся. Міша? А ти що тут робиш? І чому ти дивно вдягнений? Прийшов влаштовуватись на роботу. Буду новим фізруком в школі. Посада ж вакантна. Угу. Вакантна Марина Олександрівна. Вона була мені наче наша сестра. Так, вона судила дуже жахливо ті змагання, але веселі старти без неї вже ніколи не будуть веселими. Розумієш. Коля. Іди в магазин, візьми чекушку. зараз на стадіоні посидимо. Я думаю, саме цього вона заби зараз хотіла. Думаєш, але ж вона сам була проти алкоголю. Я тобі точно кажу: йди на стадіон, а я зараз прийду. Та що це за цирк ви тут влаштували? Чого ви мене закрили? У мене ще купа справ. Марина Олександрівно, вас тримають на землі незавершені справи. Я десь про таке читав. Що з ним? Вставайте, нам треба готуватись до веселих стартів. Я знаю, для чого ви повернулись, щоб я забрав той кубок назавжди. Але ви не хвилюйтесь, Марина Олександрівно. Я зроблю все, щоб ви померли недаремно. З вами все добре. Бо мені так не здається. Аби я померла, я би це запам'ятала. Ой! Чого ви мене щіпаєте? Так, міша, що тут відбувається? У мене таке саме питання. Все нормально, всі живі, здорові. Давайте я пішов. Коротко. Так стояти. Ти мені сьогодні сказав, що Марина Олександрівна. Того? Що? Це правда? Або я хотів, щоб ти не приймав участь в веселих стартах! Але чому? Бо я попросив. Всі з мене сміються і називають Андрія Андріапеляція, а все це через тебе, бо ти завжди хочеш виграти будь-якою ціною. Але ж, синку, чекай. Ми ж хотіли взяти той кубок на довічне. Чи то тільки я хотів? Ну, гаразд. Бажаю вам не перемоги. Нас можуть побачити разом. Я не хочу тебе позорити. Ну, пап, я серйозно. Вибач мені, треба було сказати, всю правду раніше. Так, це було б набагато краще. Пап, ну я справді тебе люблю. І не хотів засмучувати ніколи. Допоможи ну, мені в останній раз. Просто фізкультурниця вдарила Мішу в коліно і йому тепер точно не до веселих стартів. Ну а я тут до чого? Ну, просто ну, ти мій тато, і я реально хочу виграти. Виявилось, програвати не дуже весело. Добре. На якому ви місці? На останньому. На останньому? Ш на. Не думав я, що коли-небудь дідюки до такого докотяться. Добре. Забіги у мішках були. А ще ні. Це останній конкурс. А чого ми стоїмо? темо? швидко на поле. Сила дідюків! Сила дідюків! Все, пішли! Міша, точно не зможеш? Фізручка знає, куди бити. Коль. Якщо не ти, значить ніхто. Тримай. Ти готовий, синку? Завжди готовий. Гаразд. Пострибала на старт. Ж майже Нічого, синку. Це все ж таки веселі старти, а не олімпійські ігри. Хух. Ходімо, бери мішок. О, мам, ось ти де? Це я тебе по всьому дому шукаю. З такою зачіскою заміж виходили. Нормально було. Тата, mm. А чого ти патлати дядько тюльмаму? Той патлати дядько, це я. Та да, західне весілля у вас. Три драки за А? зараз. <світ> І ще з уже в цьому було до. <світ> ну, я просто подумав, що повар не поставив фрашировану рибу на стіл. Хто ж знав, що твоя тютя рая забрала її додому в пакеті. Так. А ну ще раз. Міша. Тепер ясно, куди подівся найкращий подарунок з мого весілля. Кухонний комбайн. Що ти озывалась, Оксана?